Професійна точилка для заточки ножів в предмаксимальній комплектації. Для того, щоб ваш ніж знову був гострий, потрібно всього пару хвилин попрацювати на даній точилці. Комплектація. Це сама точилка з поворотним механізмом. В комплектацію точилки входить футляр для камнів, всередині вісім точильних камнів, які приклеєні на бланк з алюмінію товщиною три міліметри. Футляр для точилки. Він доволі об'ємний і туди без проблем все поміщається. Футляри виготовлені з фанери шість міліметрів і пофарбовані в колір горіх. Вертикальна направляюча, на якій встановлено шарнір, направляюча, на яку встановлюються камні, вона йде розбірна для того, щоб можна було помістити її у футляр. Масло для камнів, два ключики для регулювання та паркувальний крюк. Всі камні зверху підписані маркером. Камні сто вісімдесят, триста, п'ятсот – це оксид алюмінію, вони працюють з водою. Камні зерном вісімсот, тисяча, тисяча п'ятсот, дві тисячі, три тисячі гріт – це природні камні, тобто мікрокварцит. Вони працюють з маслом. Ось так точилка і камні виглядають в футлярах. Вартість такого комплекту п'ять тисяч п'ятсот гривень. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів, натискайте на мою іконку, вас перекине на мою сторінку, там є багато фото і відео. В шапці профілю є посилання на телеграм та інстаграм, також є номер телефону, за яким ви можете писати або дзвонити мені.